Привіт, мої любі українчики! Звати мене Volodymyr furman, моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини. Цим, цим відео я розпочинаю нову е, рубрику, новий плейліст, який стосується пошуку роботи тут, у Сполучених Штатах. Е, починаючи із е, цих закінчення <laughs> виборів Трампа, ринок тут у Сполучених Штатах е, сильно активізувався, ну, в порівнянні з тим, яким він був два роки до того. І я тут спробував подаватися на е, якісь вакансії, почав розсилати своє резюме. Моє резюме виглядає якось так. Я там забрав все зайве, у мене тут, тут двадцять років overall experience. У всякому всякому. Я тут перепробував силу силенну всього, написав тут нормальну газетку на дві сторінки. Її треба, звичайно, покрамсати, бо з таким от двадцятирічним досвідом мені не треба вписувати дуже багато деталей. Там люд-, треба просто мати заготовку, з якої викидати зайве і аплаїтись на певну вакансію. І що ж виходить? Я розіслав тут їх штук десять. Мо-, ем, тут от я викреслив якусь частинку, десь я не послав. От сюди, здається, я теж нічого не посилав. І зате я відправляв ще зо два резюме не через Glassdoor, а через Indeed. Indeed сам присилав там мені листи про те, що гляньте на цю вакансію, можливо, вона вам підійде. І дійсно, я там відгукувався. І фактично відгуку із цих десяти разів, з десяти послуг, у мене було два. І одна співбесіда із цього всього. Співбесіда була ось цією компанією Digilock. І, ну, вона була фактично сьогодні, і по свіжій пам'яті, так як люди запитують, що тут відбувається з ринком праці, щоб оцінити якось свої можливості. І, бо люди в Україні, вони такі. Вони думають, що вони, сидячи в Україні, можуть передбачити і спланувати, як же ж їх, їм там жити по той бік океану. <clears throat> Або вони там якось принижують, применшують той свій досвід, або в них там якоїсь англійської не вистачає. Тобто третє, десяте, в кожного там свої загони. З цими хлопцями ми поговорили там півгодинки, мабуть. Співбесіда довго не тривала, вона була просто така ознайомлювальна. І ця компанія, вона робить дуже класні речі. У них є сила силена замків, які від, відчиняються в різний спосіб. Просто набором коду, за допомогою цих карток і за допомогою просто додатку в мобільному телефоні, який Bluetooth, Bluetooth Low Energy використовує.
То ось, ось так. І вони роблять силу селену всяких цих шафок, замків є сила селена зовсім різних, різної форми, які там зачиняються, відчиняються, програмуються. Подивитись там на сайті. Я як їх побачив, то я, я, в мене щелепа відпала, бо те, що я бачу, воно мене захоплює. Я прям реально захотів бути частиною цієї компанії. Тим більше, що вона знаходиться тут неподалік, в годині їзди звідси від мене. А година їзди – це, ну, не відстань по американських мірках. Тут гроші можна ганяти. То сьогодні ми з ними поспілкувалися, і вони мені, ну, співбесіда виглядала просто. Там була ейч ар і був інженер, один із інженерів. І ейч ар там почала зі мною розмову, попросила там розказати, що я там в резюме не згадав. Я там щось в резюме теж, я, я теж розповів щось про там мій досвід, який там стосується цієї компанії. Зокрема, в них тут наголос на той Bluetooth Low Energy і різні там, різну, різну комунікацію. Ну, я розказав, що в мене там був проєкт із Zigbee, що був проєкт із Bluetooth Low Energy, і ну, там в загальних рисах я охарактеризував це все. Ці запитання почав, ну, після того, як ейч ар зі мною там задала мені запитання, щоб я просто розказав про себе. Після цього, після розповіді ми переключились на інженера. Інженер, ну, простий такий дядько, як я, там, десь приблизно плюс-мінус мого віку, і він, це було якраз після обіду, це була друга тридцять дня. Видно, що він був не сильно як зацікавлений в розмові, тому що цих інтерв'ю, я так розумію, у нього багато. Він там е, після ситного обіду позіхав, <laughs> перш ніж почав зі мною говорити. Але коли я там згадав за той Zigbee, за те, як ми його там використовували, то він оживився, він почав задавати, перейшов до запитань по суті. Як виявилося, в них там, як у всіх, є там проблемка із цим B L E, і якого о, о, девайсів дуже багато, і канали зайняті, і зв'язок може там перериватися, там відстані якісь обмежені, і треба по максимуму використовувати батарейку економити, бо ці всі девайси можуть бути живитись від батарейок. І, точніше, так воно і є. І треба, якщо там ті локери розташовані один від одного на якійсь відстані, локери там один між одним конектяться також, і е, треба підтримувати цей зв'язок стабільний, бо ви ж самі знаєте, що люди, котрі замикають якісь там речі в шафках, вони там поспішають е, швиденько е, цей, переодягнутися, підходиш до шафки, а в тебе там, якщо додаток тупить, ну там не хоче відразу відкриватися, то чи відчинятися. Ну, то воно там трохи складає, трохи напружує, додає стресу, бо ти там замкнув свої речі, а тобі там якусь зайву секунду почекати. Це задача така неприємна. Тому що в них є конкретні проблеми, які вони хочуть вирішити, і вони шукають конкретних людей для того, щоб вони, ці люди, принесли якийсь той свій досвід, який в них там в компанії немає. І доповнили, і зробили їхній продукт кращим. Ну і все таке. Тобто ці всі відосики, які показують про те, як інтерв'ю проходять, ну вони не зовсім цей applicable до цього мого сегменту, тому що я ж firmware engineer, там, тут, до речі, embedded ділиться е, на два, на дві гілки. Embedded, тот, котрий embedded, то це все, що стосується Linux і девайсів, які не живуть на тому Linux. І цей embedded здебільшого на C плюс плюс, ну і на Linux зроблений. Тобто ем, там конкретна версія Linux під їхню апаратну частину, і це, як правило, якісь девайси, які стосуються якоїсь автомобільної тематики. Дуже тут багато цих всіх self-drive cars technologies, багато стартапів цю фігню розвивають. І е, багато є компаній таких автомобільних тут по Сполучених Штатах, які просто там все, що стосується кабіни, там є обв'язки тої кабіни автомобіля, воно, ну, воно теж має в собі Linux, ну, принаймні головна частина там раниться Linux.
І це от embedded. А firmware engineer, такий як я, то це то, що стосується якогось FreeRTOS, і це та програма, яка раниться там всередині девайса, воно, воно звичайно, там носиме, або просто, або стаціонарне, але з батарейками, і воно, як правило, не їздить на автомобілях. Це, це девайси трохи іншої категорії. Це відгалуження, це більше в якусь медичну сторону, ну і щось таке побутове. То ось так. Поговорили ми там з півгодинки з відвед... з відвед... Ну, на це все була година відведена, але, схоже, вони там задовольнили свою цікавість раніше. Ну, ем, фактично, я плану... там була можливість запланувати інтерв'ю мені самому. Прийшов лист, де я міг обрати вільні дати. Були вільні дати, вільні години. Лист прийшов у п'ятницю, я обрав на понеділок, там, на першу годину дня. В понеділок я вранці отримав листа, що вони там просять перенести цей мітинг на вівторок, тому що в них там last minute changes. І через, ну, за допомогою просто електронного листа це перенесення відбулося. Мітинг був по Microsoft Teams, тобто воно там в браузері відкрилося, і з камерою, вони, в них були камери, в мене, ми там поспілкувалися. Тобто так виглядає спілкування з компанією. Якісь питання, які в мене там питання до них, чи е, продавати мені свою компанію, щоб вони, вони не розповідали про то, е, е, про, про їхню компанію, які вони там прогресивні і все таке, чим вони там займаються, скільки в них там людей працює, як от то, звичайно, буває. Вони просто перейшли прямо до суті справи, чого навіть в Україні не було такої якоїсь лаконічності. І так само, коли там вичерпали свої запитання, то так само ми завершили нашу розмову. ейч ар повідомила, що в них там багатенько кандидатів, і вони ще будуть як мінімум тиждень цим всім займатися, тобто якусь відповідь вони мені дадуть, або буде якийсь наступний раунд інтерв'ю, або, і, ну, або скажуть, що в них там є якийсь кращий кандидат. Ем, із, під, із підготовки до інтерв'ю була якраз дилема, що розказати про себе. Тобто, там, розповісти про себе, то дійсно є проблемкою, треба вибрати із двадцяти років досвіду, що їм там розповідати. До речі, у листі вони, із апойнтментом на вакансію, на, на цей на мітинг, вони прислали також і опис їхньої тої вакансії, на яку я там в них зааплаївся, щоб я там методично не згадував, там не шукав в листуванні, що ж то таке було, що було приємним бонусом. Тобто це чітко, зрозуміло, коротко, щоб не марнувати час один одного і дорогий час інженерів. Е, оплата праці в них там висока, більше, ніж, ніж по ринку. Ну, для, для, ну, вище, ніж в середньому по ринку. Взагалі тут по Сполучених Штатах, по Каліфорнії пишуть, яка там вилка в кожній вакансії. Я от тут на Glassdoor тільки що заглянув і полистав, що тут є. Я тут відмітив кілька вакансій за, за останній тиждень, на які я міг би претендувати, там відправляти своє резюме. Наприклад, ось цей firmware engineer, тут. А, я їй, може, і щось відправляв. E V, E V Mode. Ну, давайте глянемо. E V Mode. А, я їм і відправляв. Вони далі продовжують постити і шукати, збирають і ще там вакансії. Значить, ми їх що пропустимо. Тут в них отут прості от речі. Microchip, Atmel-based A V R, Chip Experience, O C P P Protocol Experiences, E S P thirty-two based Wi-Fi. Таке. Набір всього потрібного. Тут, от, наприклад, далі так само цей Ford. У них тут теж насипано всього потрохи, там bachelor's degree, і, або якийсь там комп'ютер, або, або. І, і що там, якийсь Proficient C, C плюс плюс, Rust, Python. Ну тут, до речі, воно йде якимось, не знаю, пунктом. Раз, два, три, чотири, аж п'ятим пунктом. Далі тут всякі R T O S йдуть. Тобто, а, тут взагалі от Arduino, E S P thirty-two, and equivalent microcontrollers. Тобто це загально написана вакансія, щоб вони, схоже, самі толком не знають, що їм треба. Їм треба набрати якихось інженерів, які би робили багато хорошої роботи. Далі Senior Software Engineer, Five years of engineering experience with firmware, embedded coding, R and D environment, in R and D environment. Ну, оце от теж мені підходить. Там C, C плюс плюс coding skills, Communications Protocol теж просто з, на, насипом загальна ця, щоб побільше відгуку отримати. А потім далі вони будуть там розбиратися, що там кому підходить. Medical Device Experience. Це теж плюс-мінус в мене є. Я не знаю, чи от саме ця, але якась в мене там є. А, і що там? Embedded System Engineer. Second.
Тут теж он job description, job knowledge. Proven skills with embedded system development, test tools such as так, хтось Logic Analyzer, так, це дуже м, особливий досвід. От е, будь-якого інженера, який хоч що-небудь робив, у нього обов'язково це от буде в його скілах. Uh, design, implement and maintain firmware running on the embedded products. Так, це дуже конкретна ця uh, опис вакансії. Ну і так далі. Тут така сама історія. Тобто вакансій вистачає. Ця от взагалі Senior Validation Engineer, це от те, що я робив в останній компанії. Тут взагалі якісь космічні суми, як для моєї української зарплати. Якщо Нью-Йорк Сіті, то а, тут двісті двадцять дев'ять, сто сімнадцять, двісті двадцять дев'ять. От вилка. сто п'ятдесят три, двісті п'ятдесят. Тобто вистачить. Е, мені би вистачило. Нам би всім вистачило. Можна всю сім'ю сюди перевезти. Разом із мамою і татом. Е, і разом з татовими козами. Щоб він тут міг їх пасти, а мама би доїла. Ну і так далі. Тут ще від Apple багато, але Apple вони там не відповідають. Там щось пишеш, вони не відповідають, то я на них там уваги сильно не звертаю. Тобто ось така історія. Як підсумок можу сказати, що тут, тут вакансій багато, відгуків на них дуже багато, але ем, відгуки не тих, котрі unemployed, ті, котрі сидять без роботи. Люди просто шукають якусь іншу цікавішу роботу, вони просто ходять по співбесідах, і співбесіди можуть нічим не закінчуватися і можуть братися там за якогось наступного кандидата і його там нам брати по іншому колу. Тобто, щоб заповнити якусь там позицію, схоже, вони цим можуть займатися дуже довго. У них там є відведені люди для того всього, є якісь там плани, і вони будуть постити вакансії і водити людей по співбесідах. І вони підбирають людину, яка би їм підійшла, яких би, щоб в людини був реально релевантний досвід, той, який їм потрібен. Так, у випадку, як мого, в моєму сьогоднішньому випадку, або вони просто набирають якихось інженерів, які будуть робити якусь роботу, а яку роботу вони будуть робити потім, коли наймуть, то вирішать.
То ось так. Тобто, щоб як мінімум бути в курсі, скільки вони можуть наняти, і скільки із тих їм реально потрібно. Такий от підсумок. Тобто, тут справа не в конкуренції на цьому ринку. Бо в Україні із моїм резюме, коли я би виставив в Україні, що я от шукаю роботу, то я би там знайшов роботу там за тиждень, яка би мені підійшла, яка би була більша по зарплаті там на якихось відсотків двадцять-тридцять, ніж попередня робота. Там рік відпрацював, виходиш на ринок, знаходиш там наступну на більшу оплату. І не треба було би там стукатися до когось в двері, вони би самі там, при, цей, присилали би. Ну, принаймні так було до війни і під час війни, що вони самі би вони самі відгукувались навіть на е, мій там open to work. Ось так було. Зараз не знаю, яка ситуація в Україні, але у Сполучених Штатах ситуація не така. Не, вона не виглядає так, щоб не можна було нічого знайти. Е, тим більше, що я е, розсилав ще до Різдва це все. І від Різдва я ще фактично більше нічого не розсилав. Тобто сьогодні вже два тижні Нового року минуло, я вже три тижні нікому нічого не слав. І е, на ту вакансію, яку я відправив, на неї е, я відправив двадцятого числа. Тобто з двадцятого чотирнадцятого, тобто двадцять п'ять днів минуло, перш ніж дійшло просто до, до розмови, хто я такий. Тут це все відбувається не поспіхом, тут не так, як в Україні, що треба пилососити ринок і треба кидатись на всіх підряд, тому що е, попит на працівників вищий, ну, попит на інженерів вищий, ніж є пропозиція на ринку. Ну, за теперішню пропозицію на ринку і співвідношення попиту і пропозиції я не знаю, скільки там проєктів залишилось, скільки там компаній залишилося. Ну, так як було в двадцять двадцять другому році, от двадцять другий рік, то він був ще місцями активний, місцями, якісь проекти закривалися, якісь проекти відкривалися, якісь компанії переїжджали, якісь відкривали нові офіси, і вони донаймали. Ну, ось так, мої любі айтішники. Так що не все, ну як би там сказати, не все відповідає нашим якимось очікуванням. Тут треба підходити до цього із, ну, із, із відсутністю будь-яких очікувань. Тоді цей процес там по фану, веселий, і можна, можна як слід насолодитися тим, що навіть тут є шанси цю роботу знайти. Ну і поспілкуватися з різними компаніями, подивитися, що вони роблять. Тому що роблять вони реально цікаві речі. Ринок тут величезний, тут можна робити все, що хочеш, і, і ти його продасиш, тому що в людей грошей купа. Тут люди витрачають на все підряд ті гроші. Бо все класне, всього хочеться. А це все дуже змащує ті колеса економіки, які тут дуже гарно обертаються. Так що, якщо ви в Україні, то, то не варто там залишатися назавжди як єдине можливе місце для проживання. Можна спробувати себе по закордонах також. Ну, все. Бувайте здорові!